Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні у нас сьомий звіт по помадному проекту Королева помад. Відразу кажу, що цей звіт у нас буде такий швиденький, тому що лише одна помада, ну, я використала скільки, скільки було потрібно. Взагалі, в мене цей період я дуже довго хворіла, тому мені якось ніколи було, ну, і не до цього, щоб там користуватися помадами. Тому не дуже багато я використала, але одну все-таки змогла використати. Отже, ви бачите перед собою помади, які в мене були, і ось оцю Faberlic Оксамитовий сезон. Зараз покажу вам, скільки її взагалі тут є. Цю помаду мені потрібно було використати сім разів, і я це зробила. Тому будемо вибирати на її місце якусь іншу помаду. Ну, а щодо цих помад, вони залишаються. І отже, ось ця помада, також Faberlic, червона. Тут її вже не дуже то й багато, але червона, ну, це такий колір, що не на кожен день. Мені потрібно її було використати шість разів. Я лише один раз нею користувалася в цьому місяці, тому залишається ще п'ять разів користуватися. Далі, ось оця помада Avon ультра зволожуюча, також червона, вона в мене е, така ще новенька, е, недавно вона в мене з'явилася. Е, також е, мені потрібно було е, її використати сорок чотири рази. Я один раз користувалася і тому сорок три рази залишається. Далі, це моя найстаріша, можна сказати, найперша моя помада Ruby Rose. Ось такий гарний відтінок, але чомусь в мене не дуже тянеться рука до цього відтінку. Отже, мені потрібно було ним покористуватися сорок вісім разів. Я користувалася два рази, тому сорок шість разів залишається. Ну, як ви бачите, ось ці помади, ну, дуже багато ще <laughs> потрібно користуватись, вони надовго в мене точно. Так, ну і ось оця Avon, рідка помада зволожуюча ультра. Ось такий відтіночок.
Ем, мені взагалі дуже подобається ця помада, подобається нею користуватися. Мені залишалося нею покористуватися тридцять разів, я користувалася чотири рази, і тому двадцять шість разів залишається. Отже, це ось такі результати. І тепер давайте ми виберемо, ось тут у мене карти, виберемо одну помаду нову, а може і не нову. Я ж повертаю карти, навіть ті, ця ось, яка оксамитовий сезон вийшла, я знову повернула її сюди. Так, давайте виберемо десь із середини. Так, в нас ось така карта. І зараз я скажу, що це за помада. Ага. Під цією картою в мене ось така палетка помад від Ламель. Ось, ну, як ви бачите, я так інколи ними користуюсь. А, так, а що ж нам робити? Я ж не всіма помадами зможу, чи, чи вже всі відтінки брати. Так, давайте зробимо... Ладно, давайте виберемо зараз, скільки разів користуватися нею, і потім вирішимо. Так. Ось взяла колоду. Так, ну також давайте із середини. А, так, це в нас потрібно покористуватися двадцять разів. Так, двадцять разів. Угу. Так, а в нас тут відтінків шість. Ну, <clears throat> давайте двадцять разів. Ну, побачимо, якими зможу, такими буду користуватись, тому що от, ну, я розумію, що ось оці три перших, наприклад, мені вони зовсім не подобаються, вони вибілюють, дуже такі бліді. Ну, ось оці три мені, в принципі, подобаються, тому вже ж як вийде, якими вийде, такими і буду користуватися. Отже, двадцять разів.
А, а, і зараз давайте ж, якщо нова помада, я ж свотчі роблю. Давайте зробимо свотчі. Так. Я буду пензликом. Ну, це ось такий, ну він такий. <clears throat> Я не знаю, як можна такі відтінки використовувати на губи. Для мене це якийсь тональний засіб, а не помада. Так, далі. Ось, ну це такий на свотчі начебто такий непоганий, але на губах він якось вибілює мені губи, тому мені також не подобається. Так, третій. Взагалі, <clears throat> це такий, не знаю, трошки не мій формат. Вони мені так акварельними фарбами пахнуть. <laughs> Це схожий, але трішки темніший. Ну, також це трішки не мій відтінок. Так. Ось це гарний. Оцей відтінок мені подобається. Так. Це якраз оці три відтінки останніх, що, ну, що зараз цей, цей і зараз ще один. Це якраз такі осінні. Ну, якщо чесно, мені і на губах не дуже вони подобаються, як вони лежать, ці помади.
Ну, вже ж <clears throat> купила, то потрібно користуватися. Ось ще раз вам показую. Отакі всі різні, можна сказати. Отже, така палетка помад в мене додається. Не знаю, як я буду покористуюся за. Ну, думаю, ні. Думаю, за місяць двадцять разів я не використаю її. Так, тому я думаю, це на, на два так точно місяці. Отже, такий у нас був звіт. Повторююсь, що, не знаю, я вам казала чи ні, що я до кінця цього року в цьому складі, в цьому, як сказати, ті всі помади, що зараз, і ще, можна сказати, в грудні я відзніму, а потім, ні, давайте, мабуть, так, в грудні і в січні я ще відзніму так, а потім вже саме в січні, як вже буду е, казати, ну, показувати результати, то я трішки буду, е, ну, зміню помади, які беруть участь в цьому проєкті, тому що в мене вже там додались деякі нові помади, тому, можливо, трішечки зміню. Отже, так. Ставте вподобайку, підписуйтесь, пишіть, як вам цей проєкт, цікаво вам чи ні. Буде дуже цікаво дізнатися, чи взагалі, ну, вам подобається таке чи ні. Ну, для мене це дуже корисний проєкт, так як я хоч почала там помадами користуватися, тими, які в мене просто валялись, у мене до них рука не тягнулася. Ну, а тепер користуюся. Отже так, побачимося вже дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!